Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
Житель Запоріжжя виявив тіло свого брата зі слідами насильницької смерті у його квартирі. Відомо, що чоловік отримав поранення від знайомого під час сварки на тлі розпиття сурогатного алкоголю в місцевому пункті прийому склотари. Жертві нападника вдалося самостійно дістатись додому, але від отриманих травм він помер. Вбивцею виявився тридцятичотирирічний раніше судимий місцевий мешканець. Його затримано, а злощасний пункт прийому вторсировини ліквідовано. У Шевченківському районі Запоріжжя чоловік напав на перехожу біля її під'їзду та заволодів мобільним телефоном. Поліцейські оперативно затримали зловмисника та повернули майно потерпілій. У Запоріжжі поліцейські повідомили про підозру жінці за жорстоке поводження з твариною. За повідомленням свідків, жінка викинула кота з дванадцятого поверху, в результаті чого тварина загинула. Мотиви своїх дій живодерка пояснювати відмовилась. На блокпосту у місті Вільнянськ рибоохорона та патрульні затримали водія, що перевозив в автомобілі триста кілограмів товстолоба без дозвільних документів. Водні біоресурси вилучені до рішення суду. Цієї доби рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, загасили пожежу в житловому будинку в селі Матвіївка Запорізького району. Травмувався власник оселі, його госпіталізували. В одному з гаражних кооперативів Олександрівського району Запоріжжя горів другий поверх гаражу та домашні речі на загальній площі шістдесят квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучалося шістнадцять рятувальників та три одиниці техніки. Постраждалих немає.